Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Зараз максимально усі заклопотані. Незважаючи ні на що, ми встигли все-таки відвідати церкву, так як у нас був спомин смерті Ісуса Христа, причастя, і покажу вам загалом, яке я зробила прибирання та що ж я встигла приготувати. Так як усі страви на Великдень я хочу готувати саме у суботу. Не планую, як я вже говорила, робити щось особливе, проте нам всім необхідно пам'ятати, що Пасха – це перш за все Христос, тобто необхідно в цей день приділити увагу нашому Господу, перш за все, а не застіллю чи чомусь подібному.
Ісус є образом повним відображенням невидимого Бога. Він мав першість. Знаєте, так і є. Все, що в церкві, все заради Ісуса Христа, все заради Його слави. Ви собою, що завдяки нашому служінню ви лист Ісуса Христа.
Отже, повернемося до ранку. Я зварила каву, зробила сніданок і поставила тісто, тому що хотілося напекти багато хлібу заздалегідь, щоб заморозити. Я змастила форми олією і швиденько взялася до праці. Вирішила залишити трішки тісто у формах, щоб воно підійшло. Також на черзі було два тертих пироги, благо смалець у мене був, тому пішов у хід, так би мовити. Вирішила один зробити з яблуками, улюблена начинка мого чоловіка, та один зробити із маковою начинкою. Все швиденько очищаю. І в той день я себе не дуже добре почувала, якщо чесно. Хоча гарна погода на дворі, проте в мене болів живіт, хто зрозумів, той зрозумів. І, звичайно, що в такому стані мені не хотілося нічого. Проте, так як Сашку необхідно було до роботи, та й на наступний день щось нам з Остапом їсти, то вирішила взятися швиденько і завершити всі справи на кухні, щоб з чистим серцем та чистою душею вже забутися про це приготування. Бачила, що вже дуже багато людей готує пасочки заздалегідь, проте я, як завжди, все буду робити в останню чергу і не планую робити їх багато. Знаєте, для мене класична паска йде без будь-якої глазурі, без будь-якої посипки, тому що я не люблю ось ці зайві прикраси, вона має йти як хліб, більше як солодка булочка. Я люблю її із родзинками і прикраси із тіста, а не з магазину, тому що Мені здається, що це більш така традиційна українська паска, а кожен зараз з неї ліпить, що хоче. Я бачила, навіть глазурь роблять з маршмеллоу, різноманітні крафіни. Я колись спробувала зробити із цукатами пасочку, мені не дуже, якщо чесно, сподобалося. Тому класично з родзинками мене цілком влаштовує.
Звичайно.
Звичайно, що, як я вже говорила, наша Пасха – це Христос, і це необхідно затямити. Дуже багато людей святкує Пасху як просто свято, яке об'єднує родину, як традиційне свято більше, а не релігійне. І я таких людей ні в якому разі не засуджую, тому що вони говорять про це одразу. А є такі люди, які вважають себе дуже сильними вірунами і говорять про те, що можна робити в той чи інший день, що не можна робити. А потім всі дружно, після того, як посвятили пасочки, сідають, починають розпивати алкоголь, сваритися, обговорювати. В цьому не заключається це свято. Якщо ви дійсно позиціонуєте себе як віруюча людина в лапках, то необхідно і так себе поводити, тому що, перш за все, наші помисли мають бути чистими, і ми не маємо звертати увагу на когось іншого, а ставити на перше місце Бога. Це якщо ви релігійна людина. Це особисто моя така думка. І повернемося до відео. Я вже встигла зробити все, що мені було необхідно: пиріжки з горохом та два тертих пирога, хлібчик.
Я ще також не можу не намилуватися видом з вікна. Просто гляньте, який вітер в нас сильний. Тут навіть не видно. Мені дуже подобається паркан. Одразу настрій підноситься. І по городах ми вирішили, що будемо саджати, якщо Господь дасть, все буде гаразд, з 1 травня, так як ми і робили у минулому році. Ну, про плани не можна розповідати наперед, але ми хочемо засадити весь город кукурудзою та гарбузами і кабачками, а от в Сашиних батьків вже посадити картоплю. Тому що в нас тут дуже пирій, дуже необхідно багато зусиль, щоб це все привести до ладу. Саша покропив, ми купили дуже дорогий засіб, покропив цю всю травичку, тому не можна зараз саджати ближчий тиждень, півтори. Побачимо, що буде далі, і вже з травня будемо саджати город.
В коридорі також все прибрала, але підлогу вже буду мити завтра. У нас тут для взуття одна полиця, одна полиця з цієї сторони. Також тут необхідно добити планочку на лінолеум, ось. І вагонку доробити. Тут Саша зробив так, як я і хотіла, вішалку таку. Тому ось так це все виглядає. Так, друзі, не розповіла, як я поскладала ось тут цей участок. Так, друзі, не розповіла, як я тут все поскладала. Біля дзеркала залишила. У мене ось таке велике біле дзеркало, дерев'яний столик, і я залишила тут таку підставку для прикрас. Та, пам'ятаєте, ось цей бокс нещодавно купила. Тут в мене серветки для того, щоб витирати обличчя, тому що я не користуюсь рушником. Далі різноманітні мої усілякі пензлики, тут розчіска має бути по плану, парфуми. От і мені цікаво, хто ще такий самий, як я? Я собі в минулому році на день народження придбала ось такий спрей від <laughs> Victoria's Secret Love Spell. У мене залишилось ось стільки його. Ну, загалом дуже всім раджу. Мені сподобався цей запах. Далі, ці парфуми я купила, коли тільки народила Остапа в нашому сільському магазині. І також вони одні з моїх улюблених. Ці парфуми мені надіслали на рекламу, і я ними також дуже задоволена. Використовую такі і ось такий аромат. А оце мої найулюбленіші, хоча вони чоловічі. Сашко їх теж використовує. Ось ці купувала на Нотіно. Тоді вони були по акційній пропозиції. Зараз трішки дорогі для мене. Тут такий легкий аромат, ну, я б сказала, трішки солодкуватий, проте все одно. А це в мене якісь залишилися на розлив. Це я купила також в щодня. Вони такі більш важкі, об'ємні. А і що, в мене тут сонцезахист, яким я користуюся. Необхідно добре закрутити. Він трішки дорогий, проте необхідний, тому що зараз вже спекотно. Крем. Ось цими сироватками я не користуюся, якщо чесно.
Тому вони в мене просто стоять. Але необхідно вже використати. Це для очей, це для обличчя. Тому що показую, як я поскладала все на стелажі. Тут в мене чисто поличка на рушники. Я їх ось таким чином складаю, тому що, як налисники, тому що коли я їх просто складала один на один, то Сашко, як чоловік, звичайно, постійно поспішає і все розкидає. Тому вирішила хоч так, щоб було приблизно гарно і порядок, хоч якийсь. Я думаю, що всі жінки мене зрозуміють, скільки би ти не говорила, а все одно не доходить по-нормальному і по-поганому також. Ось. Тут в мене зберігається туалетний папір, далі різноманітні серветки, губки. Це аптечка, я її заховала, тому що малюк, ну, щоб малюк не діставав. Ось, тут в мене чисто пральний порошок дитячий, кондиціонер, наш пральний порошок, різноманітні відерця та миски. Далі, тут в мене <laughs> поки що ютяться свічки, фейрі, мої дезодоранти. Ніколи не беріть, до речі, ось цей від Фа, тому що він, це брехня, він навіть 2 години не може впоратися із запахом поту, тому це маркетинговий хід. Я завжди обираю тепер від Nivea щось. Але, до речі, мій улюблений — це чорне і біле. Цей також класний, проте не настільки. Далі крем-молочко ось таке. І я ще використовую, не пам'ятаю, здається, я його в копійочці купила, цей крем для тіла. Ось це просто моя знахідка, я використовую для всього, переважно для масажу обличчя, але і для волосся. Тут в мене і для зняття макіяжу, для зняття косметики. Раніше використовувала Гарнір, проте в мене дуже сильно пекло обличчя, очі. А ось це від Eveline з алоє просто спасінням. Я думаю, що ви в мене точно не знаєте супер такого чогось fancy, expensive. Я це все проходила, купувала щось дуже дороге, була ним розчарована, тому ось цей дезодорант це чоловік використовує. Тут в мене чисто косметика якась, фарба для брів, щось таке елементарне і базове. Тут в мене чисто помади.
І побутова хімія різноманітна. Скраб. Я вже забула, коли я останній раз приймала ванну, тому що я намагаюся зараз швидко митися, немає часу. Ось скраб. Це в мене аромадифузор ще залишився. Також з рекламної інтеграції. Моя умивачка. Також на Нотіну замовляю, вона трішки дорога, але добре вмиває лице. Ось цим скрабом, як ви можете помітити, я майже не користуюся. Маска моя глиняна десь там. Ось цим скрабом для обличчя від Hillary я також майже не користуюсь. Мені немає різниці, що з ним, що без нього. Ось це засіб, який я постійно використовую. Далі для миття вікон. Що тут в мене ще лак, якому 3 роки. Моя улюблена олійка для волосся. І ось такий кондиціонер улюблений. Я собі купила на заміну ось такий, проте мені здається, що цей золотий набагато кращий. Ну і там вже різноманітна хімія. Це для унітазу, це у нас для підлоги стін, мило рідке, яке я взяла в АТБ. Таке, я собі тут все компактно поскладала, щоб все було в одному місці, як то кажуть. Тут в мене стоїть мій вазончик, великий, об'ємний, яким також необхідно зайнятися, проте в мене все ніяк немає часу. Тут я собі також все поскладала, все, що мені необхідно, якісь рукавички. Я вже поскладала сміття на подвір'ї, позбирала все, що мені необхідно. Сподіваюся, що чоловік мені допоможе в цьому, коли прийде з роботи. Ось, і, ну, не сподіваюся, а точно допоможе. І тому в мене ось такі антенки, такий вигляд. Я для зручності заплела косичку, але на дворі спекотно, проте дуже вітряно. І так як я вже хочу нарешті після дня народження Остапа, після 25 квітня, якщо Бог дасть, все буде гаразд, завершити грудне вигодовування, тому що мій нормальний сон сказав мені до побачення вже дуже давно. І мені потрібно було налагодити режим, так як одна коза в мене народила, і необхідно було врегулювати, коли я буду відводити її на пасовище, доїти. Я вирішила все ж таки доїти 3 рази в день поки що. Ось, і для того, щоб все було гаразд, добре набралося молоко, я її вивела в 6 годин ранку. В 6 годин ранку подоїла, заким я зробила всі свої справи, то десь до 7 вивела її на пасовисько. В 11:30 забрала її і планую, щоб до 4 годин вона чисто відпочивала з козеням в загорожі, а далі знову вивести, тому що коли вже так більш спекотно, я згадую навіть, коли ми тримали кози, то дідусь завжди забирав. І згадую графік, коли в нас була велика череда, велике стадо корів в селищі, то Здається, в 12 годин, в 7 вони виходили пасти, в 12 годин поверталися і 3:30 виводили корівок знову пасти, і так до 8 години. Ось. І тому треба графік. Але одне діло, коли ти засинаєш в 11 годин або в 10 і прокидаєшся в 6, ти за ніч ні разу не прокинувся, в тебе не збитий режим, так як я кожних 15 хвилин, кожних півгодини прокидаюся, тому що Остап хоче цицьку, то це одне діло. Звичайно, що якби я спала ось цей проміжок часу повністю і не відволікалася ні на які інші справи, то я би відчувала себе набагато краще. А так як в мене збитий оцей режим і я постійно перебуваю в стресі, то, звичайно, що є певний недосип. Але я думаю, що з цим всі справляються, матусі. Ось, тому я вже дуже рада, що Остап згодом стане більшим хлопчиком, йому вже 2 рочки, і я можу з чистим серцем, з чистою совістю завершити це грудне. І друге питання, як це зробити? Бабуся порадила мені придбати такий засіб, настійку полину, типу намастити ним груди, і щоб він перестав, ну, він буде торкатися, йому буде неприємний запах і смак, тому що ця настійка, вона йде гірка, ось, і сам відмовиться від цього. Проте подивлюся, чи це спрацює, тому що якщо ні, то буду просто відправляти Остапа спати з чоловіком окремо, тому що, ну, немає ніякого іншого варіанту. Він має просто відівчитися від цього. Я маю себе нормально почувати, так як в мене скоро народиться ще друге козеня, народить друга коза, то мені необхідно набагато більше сил та енергії. Знаєте, от, деякі люди вважають, що кози — це дуже такі невибагливі тваринки. Ну, це правда, з ними набагато легше, ніж, наприклад, з коровою тою самою. Проте все одно має бути графік, тому що якщо ви хочете, щоб вам вони давали молоко, то необхідно все робити чітко за графіком, за планом, щоб все було врегульовано. І тоді тільки ви будете отримувати ту кількість, яку ви хочете. Так як я не забираю козеня від матері, то воно, звичайно, там під'їдає трішки в неї. І не хоче воно, як ми не старалися з Сашком навчити, і воно не хоче брати пляшечку, воно може трішки там відпити цього молока, воно не хоче з пляшечки, з соски пити. І воно харчується тільки, виходить, що маминим молоком чисто з дійки. Ну, я нічого не можу вдіяти, я бачу, що воно себе нормально почуває, що воно нормально там відпиває кількість, тому що зранку коза дає мені, якщо зранку встати, відповідно, то воно ще не встигне випити все молоко. Зранку коза дає мені 1,5 літри. Як для первістки це ідеально, і як для того, що ми її відвели <laughs> до садка ще коли їй не було року. Ось, тому для неї це нормальна кількість. З кожним народженням, з кожними родами в неї буде збільшуватися.
Це кількість молока. В обід вона вже дала мені 250 мл, тому що козеня зробило свою справу, і з однієї дійки не було там, з однієї цицьки не було майже молока, декілька краплин. На вечір, якщо все буде гаразд, вчасно вивести, то вона також дає таку саму кількість, тобто пів літра, як і зранку. Тому ось така кількість і виходить. Ну, начебто нормально, ми ще не п'ємо це молоко, очікуємо, щоб було там хоча б 7-8 днів, і тоді його можна буде вживати. Ось такі справи. Але в нас ще є деякий секрет, про який я розкажу вам згодом. Я думаю, що ви всі будете в шоці. Не хочу зараз все афішувати. Це пов'язано з нашим <laughs> сільським господарством, з нашим фермерством в лапках. Ось. Але я не відчуваю якусь типу втому від того, що в мене є тварини, що їх необхідно обходити, що з ними потрібно гратися. Звичайно, як з дітьми, це все складний процес, за ними потрібно доглядати. Я не відчуваю якусь втому, навпаки, я відчуваю якийсь прилив енергії, коли зранку встаю, починаю доїти козу, чую спів пташок, ще така прохолода зранку, і одразу тоді стає так добре на душі, одразу настрій піднімається. Ну, це особисто в мене так. Ось, тому що, до прикладу, моя бабуся, вона не любила тримати кіз, цим займався дідусь, поки не помер, і кози для неї були чимось таким, що її додавало дуже багато клопотів, і вона, ну, це потрібно любити, це потрібно, щоб подобалось. Тому ось такі справи в нас <laughs> на домашньому, на господарстві. І так як вже буде Великдень, то, звичайно, що ми будемо відпочивати, нічим не будемо займатися, будемо чисто відпочивати, чисто приділяти час там нашим тваринкам, і по дому, звичайно, ніхто нічого робити не буде. Хочеться вже чисто відпочити і не думати ні про що, тому що ці ось крайні дні я зловила себе на думці, що лягаю спати, і в мене навіть немає думки про те, що посидіти в телефоні, подивитися якийсь фільм, подивитися якесь відео. Я почуваю себе дуже втомленою, особливо коли чоловік приходить з роботи, ми намагаємося зробити якомога більше, кожен займається своїм. І я вже навіть помічаю, що немає часу навіть поговорити один з одним, тому що з'являються якісь справи, які потребують нашої уваги.
Тому, друзі, такі от в нас справи. Я бажаю вам всього найкращого, гарного дня, гарного святкування. Сподіваюся, що ще встигну викласти влог на Великдень, якщо все буде гаразд. Ось. І хочу попросити вас про вподобайку та будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Тому на все добре, па-па!